Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.
Мої вітання, друзі! Слава Україні! Мене звати Михайло Сулятицький. Я запрошую вас у місто Волочиськ на стадіон «Юність», де зовсім скоро в рамках 11-го туру VBET Першої ліги України розпочнеться поєдинок між місцевим агробізнесом та футбольним клубом «Фенікс-Маріуполь». І одразу бачимо доволі цікава сьогодні стартова формація футбольного колективу «Фенікс-Маріуполь» 3-5-2. Дуже насичена центральна частина поля. І також бачимо стартовий склад та формацію волочиського агробізнесу 4-3-3. Тут зазвичай без якихось кардинальних змін. Ну, сьогодні подивимось, чия тактика і стратегія буде сьогодні кращою, Олександра Чижевського чи Максима Фещука. Ну і, звісно, друзі, запрошую всіх вас до нашої трансляції, запрошую підписуватися на YouTube-канал Професіональної футбольної ліги України. Ну і також бачимо в центрі наших екранів сьогоднішню бригаду арбітрів на чолі з Крістіною Козорог. І також традиційне фото обох команд із плакатом «Дякуємо Збройним силам України», яким ми всі, звісно, уклінно дякуємо. І також показали нам одразу обох тренерів команд, які сьогодні сподіваються на те, що їхні підопічні зможуть набрати такі бажані три залікових пункти. Підківка. Довга передача. І після серії кількох рикошетів м'яч дістається Войтіховському, і Войтіховський намагався дотепно в один дотик перекинути Віталія Жупанського. І вже вкотре в цьому сезоні відзначитися у воротах своїх суперників, але не пощастило центральному нападникові агробізнесу власну команду. І Жупанський виконує довгу передачу. Тут Артур Ременяк виграє повітря. Владислав Сидоренко перший на м'ячі. Триває атака гостей. Сидоренко зміщується в центр. Удар по воротах з далекої дистанції від Андрія Вільхового. Удар від воріт, від господарів. Сьомка проходить лівим флангом, прострілює низом. І ось тут два гравці агробізнесу завадили пробити по воротах один одному. А Олег Лень пробиває дуже високо в небо.
І ось тут зараз на повторі чітко буде видно. Ось Роман Кузьмин та Максим Войтіховський так і не розібралися, хто яку позицію повинен закривати під час прострільної передачі. І, так би мовити, один одному завадили. Кузьмин перекидає Валерія Болденкова. Олег Лень віддає передачу далі на хід. Войтіховський влучає в перекладину Максим Войтіховський. І ось це вже справді, друзі, перший небезпечний момент, де рахунок повинен був відкриватися в нашому поєдинку. Повтор дуже небезпечного епізоду. Ось як же Роман Кузьмин вирізав цю передачу на Максима Войтіховського, тому залишалося тільки м'яко прийняти м'яч на груди і відкривати рахунок, але не найкращий прийом від Войтіховського і подальше його влучання в перекладину, адже тягнувся за цим м'ячем Войтіховський. І поки, на щастя всіх болівальників команди «Фенікс-Маріуполь», рахунок залишається невідкритим. Ще в першому таймі. Моровський на Войтіховського. Войтіховський як же прокотив м'яч повз двох опонентів. Залишається з м'ячем. І знову закотив 25 копійок Романові Білому, але абсолютно ніякої вигоди із цих технічних дій для Максима Войтіховського немає. Просто хіба тільки цікавий хайлайт для Тіктоку і не більше. Ременяк веде неабияку боротьбу одразу проти двох опонентів. Знаходить Панчишина. Панчишин п'ятою, хороша передача на Оробця. Оробець прострілює вздовж воротарського майданчика і, на щастя для господарів, зовсім нікого із гравців Фенікса Маріуполя не опинилось на ударній позиції для того, щоб просто підставити ногу і відкрити рахунок. Ось тут прекрасна передача від Панчишина на Оробця. Тому поки це єдиний поєдинок, в якому немає забитих голів, але в нас ще добряча кількість часу для того, щоб це могло змінитися. Удар по воротах від Владислава Сидоренка. Ну, це вже можна вважати ударом в площину воріт і першим таким сейвом від Романа Підківки. Триває атака гостей. Ременяк загнав себе до лицьової, але зумів прострілити.
Войтіховський заблукав у власних ногах, але це вийшло навіть йому на краще. Хороша контратака, передача на Артема Сьомку. Сьомка прострілює і Роман Білий. Роман Білий по старій пам'яті рідних стін минулого сезону відзначається у власних воротах. Отож, друзі, на 42-й хвилині автоголом відзначається Роман Білий, 14-й номер команди «Фенікс-Маріуполь». Дивимось повтор цієї контратаки. Войтіховський вичекав ідеальну нагоду для того, щоб знайти попереду Артема Сьомку, і той, до його честі, прострілював на Романа Кузьмина, по суті, на порожню рамку воріт Віталія Жупанського. І Роман Білий з благими намірами захистити власні ворота, але зрізав м'яч в них. І рахунок стає 1-0 на користь господарів. Ну, ось не позаздриш зараз Романові Білому. Адже, на мою суб'єктивну думку, перші 40 хвилин поєдинку були цілком і повністю записані в його актив. Ну що, а пресинг футбольного клубу «Фенікс-Маріуполь» обов'язково варто відзначати. Відзначати те, як активно і наскільки самовіддано вони пресингували своїх опонентів. Іноді навіть здавалося, що занадто вони бігли в пресинг. Тут Роман Підківка влучає в ногу Дениса Балана. Ось поки якийсь дуже сумбурний початок другого тайму від господарів. Перед тим першим опинився в положенні поза грою Войтіховський, тому офсайд і м'яч на користь Фенікса Маріуполя. Балан закидає штрафний майданчик. Іван Оробець перший на м'ячі, пробиває Оробець в дальній кут, але не влучає в площину воріт Романа Підківки. Сива далі на лівий фланг на Сьомку. Сьомка в один дотик на Толочка. І одразу побіг відкриватися на лівому фланзі Артем Сьомка, але передача йде на Войтіховського. Той на Кузьмина. Боровський виконує навісну передачу і Войтіховський пробиває по воротах. Блискучий сейв Віталія Жупанського. Ще одна спроба пробити по воротах від Романа Кузьмина, яка завершується зіткненням із Сергієм Петьком. А ми чекаємо, друзі, на повтор небезпечного моменту. Ось хороша навісна від Боровського. І в падінні хороший удар від Войтіховського. Повторна спроба ось тут забивати від Романа Кузьмина. І Сергій Петько до останнього блокував площину воріт. І саме завдяки старанним діям Віталія Жупанського та Сергія Петька рахунок поки не став 2-0 на користь агробізнесу, але знову небезпека на воротах гостей.
Але бачимо, що наш поєдинок набирає обертів і набирає емоцій. Хороша передача на Олега Леня. Уникає він положення поза грою на ударній позиції Олег Лень. І блокує його Роман Білий. І це можна вважати відплатою Романа Білого за свій автогол цілком і повністю. Адже дуже хороша позиція була в Олега Леня, як і дуже якісна передача на хід. І ось тут чи то забракло швидкості, чи то перетягнув в цьому епізоді Олег Лень. Але все завершується тільки кутовим на користь агробізнесу. Бачимо, що Вадим Янчак та Руслан Непийпіїв займають фланги атаки. Сидоренко прострілює і тут лише дивом Вадим Янчак не влучає по м'ячу. Дуже хороший випад від гостей. Вимушений відпасовувати назад на Панчишина, той на Романа Білого. І Білий виконує закидання в штрафний майданчик, і Денис Балан пробиває по воротах Романа Підківки. Але рівно посередині площини воріт агробізнесу пробив Денис Балан. Войтіховський. Петько порушує правила, і капітан команди «Фенікс-Маріуполь» отримує жовту картку на 73-й хвилині, 32-й номер. Знову видно на повторі, як Сергій Петько намагається відтворити кадри з всім відомого фільму «Титанік», але ніяк йому це не виходить. Все-таки Максим Войтіховський бореться до останнього і виходить переможцем з цієї боротьби. Янчак прострілює. Але господарі відбиваються і дуже м'яко тут поставив ногу Богдан Козак, що навіть вийшла хороша передача. І тут порушення правил Сергія Петька проти Максима Войтіховського. І господарі вимагають другу жовту картку для капітана команди «Фенікс-Маріуполь». І ми, друзі, бачимо на повторі. І все-таки, друзі, друга жовта картка для Сергія Петька. І команда «Фенікс-Маріуполь» залишається в меншості на фінальні хвилини цього поєдинку. І бачимо, що Сергій Петько залишає межі поля і вимушений одразу попрямувати в підтрибунне приміщення. Капітан команди «Фенікс-Маріуполь». А Максим Войтіховський дуже серйозно накульгує. І, можливо, зараз відбудеться вимушена заміна.
Бачимо, Максим Войтіховський, на щастя, повертається в цю зустріч. Кузьмин. Кузьмин виконує якісну передачу на Гаврушка. Гаврушко буквально першими дотиками до м'яча може відзначатися, віддає передачу на Войтіховського. Войтіховський пробиває по воротах. Роман Білий блокує цей удар. Ось це так вихід на заміну від Івана Гаврушка. Міг одразу першим дотиком, по суті, забивати другий м'яч. Ось дивимось повтор. Нам показують фінальну фазу цього епізоду. Іван Гаврушка, але вирішив віддати передачу на Максима Войтіховського, тому сьогодні не щастить ніяк відзначитися у воротах команди суперника Агробізнесом та Феніксом Маріуполем. Войтіховський знову якісно відклеївся цього разу від Романа Білого. Входить в штрафний майданчик, прокидає Мельника. Рикошет, удар від Артема Нижника головою, але, можливо, не був він готовий до такого розвитку подій, що, власне, м'яч зможе йому дістатися. Максим Войтіховський нам хотів перехитрити тут Мельника, і хтось із партнерів по обороні Олександра Мельника намагався вибити м'яч далеко вперед і від рикошету влучив м'яч в голову Артема Нижника. Ну ось іноді доля дарує нам подарунки, до яких ми не завжди буваємо готові. Ось як в цьому випадку із Артемом Нижником. Мельник повертає на Ременяка. Ременяк. М'яке закидання від Ременяка. Тут Андрій Зінь. Знову підбирання за Мельником. Пробиває по воротах Мельник! І який сейв від Романа Підківки. Дуже, дуже важливий епізод цього поєдинку. Один із ключових епізодів. Ще одна навісна передача в штрафний агробізнесу. Знову Мельник пробиває по воротах. Серія рикошетів. І влучив. Олександр Мельник влучив когось із партнерів по команді. Ми дивимося повтор його першого удару, дуже небезпечного. В площину воріт Романа Підківки без сумніву летів цей м'яч. І незважаючи на те, як класно розвивалися події в ході всього поєдинку, але якби не цей сейв від Романа Підківки, то його команда могла втратити перемогу в цьому епізоді вже в додатковий час. І на цьому, друзі, лунає фінальний свисток від Крістіни Козорог, який ознаменовує перемогу футбольного клубу «Агробізнес» над футбольним клубом «Фенікс-Маріуполь» з рахунком 1-0. «Агробізнес» сьогодні здобуває ще одну перемогу і набирає 21 пункт і повертається на четверту сходинку, яка дає можливість поборотися за вихід в українську прем'єр-лігу, а команда «Фенікс-Маріуполь» залишається на 14-й сходинці в зоні перехідних матчів до другої ліги.
Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.